Відбувається патрулювання водосховищ Запорізьким рибоохоронним патрулем разом з водною поліцією і представниками ГІМС.
Доброго ранку, Запорізький рибоохоронний патруль.
Доброго ранку. Ну так, друзі, можете побачити, Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово, іде перевірка промисла. Зараз в країні працює «Є-риба». Що це таке? Ну, багато хто знає. Тобто весь промисел контролюється електронній базі. Тобто на всіх човнах є промислові знаряддя лову, є старший за промисловий лов, поліцейські перевіряють документи, а саме, чи немає людей, які в розшуку можуть бути. Зараз, ви знаєте, є резерв плюс, тобто є база. Рибоохоронний патруль перевіряє документи на промисел, а представники інспекції перевіряють всі необхідні документи також у промисловиків. Представтесь, будь ласка.
Головний державний інспектор Запорізького рибоохоронного патруля Ракус Олександр Олександрович. Під час здійснення рибоохоронного рейду, ви бачите, Дніпровське водосховище поблизу села Приветне, спільно з Національною поліцією, з ГІМС, проводимо заходи на дотримання законодавства. У даного баркаса є дозвіл, GPS-трекер є у вас наявності? Покажіть, будь ласка, GPS-трекер. GPS-трекер в наявності працює, так? Да? Да, все він працює. Дозвіл в порядку, посвідчення рибалок даних людей є.
Ну, а ще скажіть, будь ласка, от за маркувальну пломбу. Тому зараз у «Є-рибі» є таке правило, повинна бути на човні, от ЯДП 5, 0. Маркувальна пломба. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, що таке маркувальна пломба. Тобто інспектор може читати з цієї пломби маркувальної, то цьому баркасу, наприклад, належить чи не цьому. Ну, це не 2000-ні роки, я просто бачив, коли на Каховському водосховищі можна було зустріти 2-3 човни з однаковим номером. Стояла банка з фарбою і малювався номер на одному, другому, третьому баркасі. Зараз цього вже зробити неможливо і не робиться, тому що на кожному промисловому човні є GPS-трекер, який чітко закріплений за цим човном, є маркувальна пломба. Ну, тобто, отака от, друзі, євроінтеграція. Пройшли такі позитивні зміни у риболовному промислі. Зараз усі дотримуються чинного законодавства згідно з є-риби. Ну, от, друзі, можете побачити, як працюють промисловики, працюють у законі, от, яку рибу виловлюють. Це не мілка риба. Ось відбувається перевірка промислу Запорізьким рибоохоронним патрулем. Зараз будемо перевіряти наявність бірок, журнали, інспектор перевіряє.
Надо канатиком, чтобы ты не держался.
Скажіть, хлопці, хоч риба є у Дніпрі?
Ну, потрошку, щоб сказати, сильно риби, ну, по крупноячейным сіткам есть, толстолобик в основном. Изредка попадається сом, ну, в основному толстолоб. А море, ну, скажем так, якщо товстолоба більше, то і періодично я, ну,
Ну, але давайте розвіємо такий міф деяких громадян, які там пишуть, що рибопромислові там підприємства виловлюють мілкими сітками рибу, повні баркаси риби. Ну, от я як журналіст, я бачу, що немає повного баркасу риби, це по-перше. А риба, яку вон, я дивлюсь, там хлопці піймали, це крупна риба, тобто виловлюється крупновічковими сітками. Можете показати оту от рибу, що дивиться велика на нас там? Ну от подивіться, це яка вічко, яке в сітки?
120.
Ну от, да, гарна риба.
Тобто міф про те, що виловлюється мілкою ячеєю.
У нас інспектора регулярно перевіряють на воді, можна сказати, через день. Тому ми все згідно законодавства чинимо. Порушень там деякі вони попереджують, якщо в прошлий раз приїжджали, у нас був обірваний флажок, інспектора зробили зауваження без протоколу, просто зробили зауваження, ми одразу ж його устранили.
Да, ви бачите, от флажок у них стоїть, ми можемо подивитися на лодки.
Да, прапорці присутні.
Прапорець є, от дивіться, от ще є.
Беремо.
Тобто провели бесіду, розказали, що повинні бути флажки. Хлопці послухали нашу бесіду і виправили свої, так сказати, недостатки. Встановили флажочки, вони ходять. По дозвілу питання немає, GPS-трекер у них є. GPS-трекер включений. Сітки ми перевірили, бірки наявні, бірки підлягають ті, що повинні бути. Тобто на рибоохороні сьогодні до цих хлопців у нас питання немає.
Дякую, хлопці, вам за вашу роботу, тому що ніхто не відміняв якби продовольчу програму, яка утверджена Кабінетом міністрів України.
І вам дуже дякую.
Да. От, а також зараз працює «Є-риба», тобто все фіксується електронно. Тобто не може бути зараз такого, що, наприклад, 2-3 баркаси ходять під одним якби номером, намальовані якоюсь фарбою. Тобто на кожному човні є GPS-трекер, і ми якби в цьому переконалися як журналісти. Дякуємо вам за вашу роботу, бажаємо вам здоров'я і гарних, гарних уловів.
Дякую. Дякую.
Да, не хвоста не чешуя.